Мишка. Однієї морозяної зимової ночі буддійський лама знайшов на своєму порозі замерзлу мишку, що від холоду майже не подавала ознак життя. Лама підняв її, зігрів, нагодував, а тоді попросив, щоб залишилася із ним, і склала йому товариство. З того часу мишка жила у теплі. Проте звірятко чомусь не виглядало щасливим. Лама зажурився. «Що з тобою, мій маленький друже?» – запитав він. «Ти дуже гарно ставишся до мене, і все у твоєму домі для мене добре. Окрім хіба отого кота». Лама всміхнувся. Він зовсім не взяв цього до уваги, бо кіт був надто спокійний і ситий, і зовсім не бажав полювати на мишей. За якусь мить лама сказав: «Кіт не зробить тобі нічого поганого, друже. Він ніколи не заподіє тобі кривди. Не треба його боя- боятися. Направду». «Я вірю тобі, але це сильніше від мене», – скаржилася мишка. «Такий страх мене бере перед цим котиськом. Ти володієш великою силою. Перетвори мене у кота. Тоді не боятимусь того страшного звіра». Лама лише похитав головою. Він не дуже з цим погоджувався. Проте мишка так його просила, що він урешті-решт вирішив. «Гаразд, нехай буде так, як ти хочеш, мій маленький друже». І в ту таки мить мишка перемінилася у великого кота. Минула ніч, народився день, і з кімнати лами вийшов чудовий розкішний кіт. Проте тільки-но уздрів перед собою домашнього котиська, як одразу кинувся назад до кімнати і забився під ліжко. «Що сталося, друже?» – спитав здивовано лама. «Ти ж уже не боїшся котів». Мишка у котячій подобі вельми засоромилася і попросила: «Переміни мене у собаку, у великого собаку, з гострими іклами, і щоб я могла так грізно гарчати».
Якщо цього бажаєш, задовольню твоє прохання, нехай так буде. Коли день добіг кінця, коли вже запалили оливні лампи, з кімнати лами вибіг великий псисько. Він став на порозі і побачив кота, що саме вийшов із кухні. Той ледве не втратив тями, уздрівши пса. Та пес злякався ще більше. Він розпачливо заскавулів і побіг шукати рятунку у кімнаті лами. Мудрець глянув на бідолаху, що ледве тримався на ногах із жаху, і проказав: «Що сталося? Ти зустрів іншого пса?» Мишка-собака страшенно засоромилася, але попросила: «Зроби з мене тигра, благаю тебе, великого тигра!» Лама послухав мишку. І наступного дня із його кімнати вийшов могутній тигр із хижими очима. Тигр бродив по цілому будинку, вселяючи у всіх страх. Потім подався в садок. І там побачив кота, що виходив із кухні. Кіт, тільки-но уздрівши тигра, у паніці підстрибнув і вмить опинився на дереві, та й застиг, півмертвий із жаху. Але тигр, побачивши кота, злякано завив і як кинувся до кімнати, а там забився у куток, шукаючи порятунку. «Що за страшного звіра ти зустрів?» – спитав лама. «Бо-бо-бо-боюся кота», – прошепотів тигр, тремтячи всім тілом. Лама вибухнув сміхом. «Тепер ти зрозумів, мій маленький друже, що зовнішність є ніщо. На вигляд ти страшний тигр, а боїшся кота, бо у тобі залишилось мишаче серце. Великі перетворення завжди треба розпочинати від переміни серця.